Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 21 жовтня японці винищувачі вчетверте за місяць випустили попереджувальні ракети по російському військовому розвідувальному літаку, який порушив повітряний простір Японії. Це не перший випадок, коли Токіо зайняв таку жорстоку позицію щодо вторгнень у свій повітряний простір. Пише видання Wall Street Journal. Крім того, 15 хвилин тому два невідомі борти, можливо, японські, атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи. Систем ППО на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані. Велика кількість загиблих. Розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як японці відкрили вогонь по російському борту. Вже сьогодні, 21 жовтня, телеграм-канал японців пишуть про те, що поблизу острова потоплена російська підлодка японськими силами оборони. Вони не давали попереджень. Дві торпеди пробили судно. Підлодка пішла на дно з екіпажем. Росіяни на офіційному рівні не визнають втрату. Втім, китайці шоковані. Японія показала зуби. Зазначимо, не так давно 7 російських військових кораблів пройшли поблизу островів Ідзу на південь від Токіо, заявив міністр оборони Японії. Про це повідомляє Койдо. Як бачимо, російський флот втомився отримувати люлей від України, вирішив відгребсти ще й від японців. Кораблі Тихоокеанського флоту РФ пройшли у Тихому океані на південь від Хоккайдо. Їх помітили біля острову Ідзу 26-27 квітня. Зазначається, що це перший випадок поки появи росіян військових кораблів у цьому районі з жовтня минулого року. Загалом, коли 10 військових кораблів Китаю та Японії пройшли навколо японського архіпелагу. За заявою Генштабу Японії, кораблі та патрульні літаки морських сил самооборони стежили за пересуванням російських кораблів. Генштаб також повідомив, що два закитайські ракетні есмінці вийшли в Японське море поки після проходження Цусімської протоки біля Кюсю і пройшли через протоку Соя в Охотське море. Міністерство нагадує, що Японія перебуває у стані підвищеної бойової готовності у зв'язку з посиленням військової активності Росії та Китаю поблизу її території. 25 квітня повідомлялося, що два підводні човни Тихоокеанського флоту РФ провели в Японському морі демонстративні запуски крилатих ракет «Калібр» у безпосередній близькості від зони спільних військових навчань США та Японії. Нагадаємо, військові аналітики вважають, що метою Росії може стати острів Хоккайдо. Місто Асахікава та Хоккайдо завжди вважалися військовими. Тут була дислокована 7-ма дивізія імператорської японської армії, яка вважалася кістяком оборони від можливого нападу Радянського Союзу. Тепер Японія готується до нової загрози Росії, пише журнал Шукан Гендай. Приводом для занепокоєння стали заяви російського президента Володимира Путіна, який назвав Японію недружньою країною. Крім того, і 1 Квітня лідер політичної партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов оголосив, що Росія має права на острів Хокайдо. Екс-керівник сухопутних сил самооборони Хірокі Ямасіта повідомив, що Міноборони країни на випадок можливого вторгнення ще з часів холодної війни розроблено сценарій вирішального бою. Передбачуваними пунктами висадження російської армії, що базується в російському Владивостоку, вважаються місто Ваканаї, місто Хаматомбецу та місто Тесіо на північній частині Хокайдо. Швидше за все, вторгнення відбуватиметься одночасно з цих трьох напрямків. У той же час в ізраїльському виданні був опублікований матеріал, що в разі можливості військового протистояння на Тайвань Китай програє. На думку аналітиків, Японія візьме участь у військовому протистоянні на боці Сполучених Штатів. США і Японії зазначають великих втрат, але все ж таки Китай програє. Наскільки реалістичним виглядає такий сценарій і що з цього приводу думають у Пекіні, розповів посол України та Японії Сергій Корсунський. За його словами, Китай будував свою армію на прикладі російської, тепер бачить недоліки. Я думаю, що в Пекіні чітко усвідомлюють, що коли свого часу В'єтнам вторгся в Камбоджу, армія Китаю не воювала. Вони розуміють, що з тих пір Китай дуже багато чого копіював армії Росії, батальйонно-технічні групи, види озброєння, різні навчання. Бо в Китаї було чітке розуміння того, що Росія має потужну армію і дуже сильну військову науку. Сьогодні вони побачили, що ми спалили неймовірну кількість їхньої техніки і майже 150 тисяч особового складу, що армія, яка донедавна в певних рейтингах називалася другою армією світу, виявилася не лише не другою, а й взагалі не армією, каже Корсунський. На думку дипломата, у Пекіні зараз роздумують над питанням, за якою моделлю треба будувати армію. Україна ще до другої стадії агресії Росії переходила на стандарти НАТО. Вони стосувалися абсолютно усього: постачання, логістики, управління системи озброєння, формування частин та інше. З'ясувалося, що ті стандарти і та зброя працюють, зазначив посол. Він припустив, що перевага зброї зразка НАТО непокоїть КНР, тому Китай і сказав, що планує збільшити кількість ядерної зброї, заявив, що треба готуватися до війни. Китайська армія проводить нескінченні навчання, в тому числі у Тайванській затоці. Це все випадково, бо китайці дуже стурбовані тим, що Тайвань сильний супротивник, люди там втомлені, добре озброєні надсучасною зброєю, і те, що відбувається в Росії, звичайно, їх турбує. Ці навчання показали перевагу союзників США в Японії. Я думаю, що це дуже непокоїть Китай. Вони зараз будуть дивитися на те, скільки помилок вони зробили, і остаточно намагатимуться збагнути, в чому таки помилка все таки. Російська концепція правильна і зможе привести до перемоги. Чи треба шукати інші варіанти? З моєї точки зору, цей процес однозначно буде відбуватися, підсумував Сергій Корсунський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.